Так, маємо такий міні-байчик, драндуляйчик. Значить, ця хреновина новенька. Карбюратор теж новенький. Старий протікав сильно. Доступний по запчастях. Везе, <laughs> хто, хто сяде, той і повезе. Правда, зараз трошки нельотна погода для такої справи. Ну, що зробиш? Бачите, як у нас зима. Що на дорозі, що на дворі. Але ж все-таки зараз щось вам трошки покажемо. Тримай на Матвійку, знімай. Знімай, я заведу. Все, я поїхав на ділки. Коротше так, все.